Доброго дня, шановні друзі. Це знову я, Олексій Скоркін. Сьогодні приїхав знову на наше улюблене місце відпочинку, в наш місцевий Гетьманський парк. Ви знаєте, які красиві тут квіти. Калюжниця розцвіла жовта, кругом проліски і різні такі цікаві і прикольні весняні трави. Шановні, я завжди вас закликав, при, якщо будете бажання кудись сюди вибиратися, але будьте, звичайно, обачні, тому що зараз складна життєва е, ситуація і в країні, і загалом. Так що е, вибирайтесь, звичайно, на такі невеличкі десь місця, е, любуйтесь нашою природою. Е, це дуже красиво і гарно, весняна зелень, весняні квіти, трави. Дуже приємно, що в Гетьманському парку тут такі речі, такі ви можете побачити, такі чудові квіти. Так що на вихідних, коли буде бажання, ви зможете цим помилуватися, відвідавши наш місцевий Гетьманський парк. Так що гарного вам дня, було дуже приємно поділитися з вами своїми чудовими та позитивними емоціями.